Зранку 22 березня у Кам'янському частково відсутня електроенергія після атаки РФ енергооб'єктів Дніпропетровщини.
Вода була, світ зразу потух. Ну, а так, все остальне. Вон, бачите, у кожного є своє світло, наше нам обще світло. Це в АТБ, там стоять люди, я думала, що вони стоять, а вони просто заряджають свої гаджети.
Також на ранок у місті близько 50 тисяч людей залишились без водопостачання, повідомив начальник відділу комунікацій міськради Кам'янського Ігор Задорожній. Місцева жителька Ірина розповідає, тиск подачі води почав зменшуватися одразу після вибухів, однак жінка встигла зробити запаси.
Не думали, что и воды не будет. Нет ни воды. Воды нету, света нету. У нас первый этаж, она стекала с кранов. Вот пока стекала, набрали.
Наразі енергетики відновили роботу насосних станцій, розповів начальник відділу комунікацій міськради Ігор Задорожній.
На даний час водопостачання відновлено, мережі заповнюються водою. Сьогодні всі освітяни переведені на дистанційну форму навчання. Кожен медичний заклад має штатний дизель-генератори промислові, які забезпечують безперебійну роботу медичного закладу.
За словами Ігоря Задорожнього, у місті працюють 23 пункти незламності, де люди можуть зарядити свої гаджети. О 14-й годині у Кам'янському відновили електропостачання. Наразі повертають опалення. Також знову запрацював електротранспорт. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.